Мене звати Дар'я, і я хочу розповісти вам про спільну бібліотеку. Спільно – це волонтерський проєкт, який об'єднує людей навколо любові до книжок та читання. Спільними зусиллями ми збираємо книжки переважно українською мовою та створюємо затишний простір для творчості і спілкування, для допомоги один одному та популяризації читання серед дорослих та дітей. Разом ми вже зібрали понад 1000 книжок, та лише половина з них українською мовою. Ми мріємо зібрати набагато більше, і в цьому нам потрібна ваша допомога. Наша робота – це відповідь на величезний запит українського суспільства на вивчення та покращення володіння рідною мовою, використання її у повсякденному житті та спілкуванні, особливо серед людей, що проживали раніше в іншому мовному середовищі чи опинились в ньому зараз. Бо мова – це найважливіший аспект у формуванні та розвитку національної ідентичності людини, можливість підтримувати зв'язок з культурою та народом, особливо вдалині від дому. Тому ми вважаємо, що зараз книжки українською мовою – це річ першої необхідності. Наразі в Естонії більше 50 тисяч українців. Тому 500 книжок українською мовою – це замало для такої великої спільноти. Ми хочемо наповнити бібліотеку цікавою сучасною літературою та українською класикою, від якої завмирає серце, народними казками та захопливими коміксами, книжками-картинками з кількома рядками тексту та нон-фікшн літературою, яка може покращити життя. Ми хочемо, щоб кожен зміг обрати книгу до душі, а потім ще одну, і ще, і ще. Ми мріємо закохувати людей у читання так само, як закохані у нього самі. Наша мета – надати можливість читати рідною мовою та підтримувати її кожному українцю в Естонії, не лише в Талліні, а й в будь-якому місті та навіть на островах. А може й далі за межі Естонії та стати найбільшою українською бібліотекою у Північній Європі.
Мої книжечки залишились вдома.
Купіть, будь ласка, книжки "Хлопчик, який вирощував драконів", "Хлопчик, який жив з драконами". Дякую.
Дві книжки про зайчика і про свинку.
Можно ли купить стишки Сашка Доманського і банду піратів? Груффало і Сурпалку. Будь ласка, комікси про Гільду.
Святкова, чудова новобудова.
Я скучила за своїми книжками.
Дякуємо, дякуємо Спільно за те, що даєте можливість читати.
Допоможіть нам втілити нашу мрію.